Сьогодні ми поговоримо з вами про повне йогічне дихання. Загалом, дихання – це процес, який супроводжує нас все наше життя. Коли ми народжуємось, ми робимо вдих, коли ми відходимо, ми робимо видих. В Індії існує повір'я, що на кожну людину виділена певна кількість вдихів і видихів. І чим повільніше ми дихаємо, тим ми будемо довше жити. Також, я думаю, ви помітили, що коли ми дихаємо повільно, коли ми дихаємо глибоко, ми розслаблені, ми приймаємо правильні рішення. Повне йогічне дихання ми з вами розділимо на декілька таких етапів. В нас є черевне дихання, діафрагмальне і ключичне. Загалом в житті, чим більше ми затискаємось, тим більше наше дихання переходить на верхню частину, що не є добре. Ми сьогодні навчимось з вами дихати животом, дихати діафрагмально і далі будемо підключати наше ключичне дихання. Тобто є три етапи. І перший етап ми зараз ляжемо з вами на спину і подихаємо лежачи. Лежачи, ви завжди зможете дійсно відчути, чи ви правильно дихаєте частинками. Тому постарайтеся розслабитись, розслабляємо м'язи живота, розслабляємо плечі, повністю розслабтесь, видихніть і поставте руки собі на живіт. З вдихом ваше завдання. Живіт має наповнюватись, надуватись, ніби повітряна кулька, і ваші пальці рук мають розходитись з вдихом і з видихом повертатися в своє нейтральне положення. Давайте спробуємо з вами на п'ять рахунків вдихати. Поїхали, робимо вдих. Один, два, три, вдихаємо, чотири, п'ять, надули живіт і видихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. І подумки про себе знову рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять і видих. П'ять, чотири, три, два, один. І ще декілька разів. Якщо вам замало п'ять рахунків, можете спробувати шість, сім або вісім рахунків. Робимо видих і знову вдих. Один, два, три, наповнюємо, чотири, безперервний вдих, видих через ніс, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І знову вдих через ніс, наповнюємо живіт.
Видих. Спробуйте визначити комфортну кількість рахунків вашого вдиху і видиху. Подихайте так п'ять-десять хвилин, щоб точно зрозуміти, що вам легко і комфортно дихати цю кількість рахунків. Для початку спробуйте від шести рахунків і доходьте далі, додавайте по одній секунді. Це може бути сім рахунків вдих, сім видих, або ж вісім вдих, вісім видих. Для початку я рекомендую робити, доходити до восьми рахунків вдих і вісім рахунків видих. Ми переходимо з вами до діафрагмального дихання. Постарайтесь знайти зараз в себе ямку, яка знаходиться під грудьми. Тут знаходиться наше сонячне сплетіння, багато нервів там переплітаються. І ваше завдання знову поставити пальці рук ваших разом. З вдихом ви маєте вдихнути настільки глибоко, щоб ваші всі міжреберні м'язи розкрились, ребра нижні розкрились, з вдихом і з видихом вони мають повернутися в своє положення. Давайте спробуємо на шість рахунків і тоді спробуємо зробити більшу кількість. Поїхали видих і вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Якщо вам замало шість рахунків, робіть сім або вісім. І зараз ми перейдемо до повного йогічного дихання. Ми будемо вдихати. Візуалізуйте, як повітря піднімається знизу, наповнює живіт, далі розкривається ваша діафрагма. І в кінці ми підключаємо ключичне дихання від набраного повітря. Вас мають легко відчути, як припіднімаються плечі. І видихати ми будемо, опускаючи плечі, видихаємо все повітря з легень і живіт рухається до хребта. Спробуємо з вами зробити таких п'ять дихальних циклів. Вдих, І ще один вдих. Видих. Я думаю, ви відчуваєте вже розслаблення в тілі, в голові. І ще один разом зі мною вдих. І видих. І перейдемо до трішки складнішого положення, це положення сидячи. Якщо вам складно сидіти, ноги схрещені, ви можете вирівняти їх. Також ви можете впертися спиною об стінку, щоб вам було комфортно, або сісти на стілець. Основне наше завдання – це тримати наш рівний хребет. Це наш енергетичний канал, це наша опора. Тому постарайтесь маківку штовхнути вгору, плечі проверніть, розслабтесь, розслабте плечі, розслабте все тіло. І ми спробуємо з вами в цьому положенні зробити повне йогічне дихання. Ставимо руки на живіт і починаємо з живота, далі діафрагма і ключиця. Спробуємо з вами, почнемо на шість рахунків і потім поступово перейдемо до восьми рахунків. Вдих, вісім рахунків, видих. Поїхали. І вдих. Видих, опускаємо плечі, видихаємо все повітря з легень і живіт рухається до хребта. І вдих, наповнюємо живіт, візуалізуємо, ніби ми повітряна кулька, яка наповнюється чистим, свіжим повітрям. Видих. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І давайте на вісім рахунків. Вдих. Видих. Вдих, вдихаємо живіт. Видих. Ще п'ять дихальних циклів. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. І давайте разом з вами додамо візуалізацію, прикрийте очі. І з вдихом візуалізуємо, як на нас опускається яскраве світло, і ми вдихаємо чисте, свіже повітря, наповнюємо себе світлом, наповнюємо себе любов'ю, здоров'ям. А з видихом відпускайте все зайве, відпускайте усі турботи, усі хвороби і проблеми. Трішки ускладнимо. Зараз ми додамо затримки після вдиху і після видиху. Це називається квадратне дихання. До прикладу, ми вдихаємо на вісім рахунків, вдих, вісім затримка дихання, далі вісім рахунків видих, вісім затримка. Також, якщо ви ще не дійшли до восьми рахунків, ви можете практикувати з шести рахунками. шість вдих, шість затримка, шість видих, шість затримка. Це дихання прекрасно впливає на нервову систему, особливо в кого є проблеми з безсонням. Спробуйте зробити таких десять дихальних циклів, і ви заснете як немовля. Вдихаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Вдихаємо. шість, сім, вісім. Затримка дихання. І видих. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримка. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову вдих. Якщо заскладно, нагадую, ви можете скоротити для, до комфортної кількості рахунків. Затримка. Видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. Вдих.
Затримка. Видих. Затримка. Знову вдих. Затримка. Видих. Супер. Дихайте доти, доки ви не відчуєте повне розслаблення в голові і в тілі. Також є маленький лайфхак, ви можете включити собі метроном онлайн, який буде вам давати чітку кількість рахунків, і вам не потрібно буде самостійно рахувати. Вам потрібно буде лише насолоджуватись вашим вдихом і вашим видихом. Намасте і бажаю гарної практики!